Всім привіт! Сьогодні 16 липня. У нас трошки задощило. Вчора дощ йшов, позавчора теж йшов, сьогодні зранку йшов, зараз він йде. Про що сьогодні поговоримо? Сьогодні поговоримо про заміну маток. Ми починаємо в себе, от вже мед відкачали. Зараз через недільку почнемо вже ставити перші полоски від кліща. Зараз йдемо по сім'ях, дивимося на качество матки. Якщо качество матки там, ну, засів якісь такі не дуже файні, не подобається і робота не подобається, таку матку зразу же убиваємо і зразу же, чи зразу, чи на другий день ставимо зразу плодну матку в клеточку їм обратно. Для чого це все робиться? Це робиться для того, щоб, от, допустим, щоб на другий сезон не було таких маток, там, може десь бути каліка, ще може десь знову там бувало таке, щоб з обльоту верталося, може там десь відгризти чи пошкодити матку. Щоб потім не бігалися і не робилися якісь тихі заміни, то зразу зараз, ну, міняємо маток на молодих. Хоча це теж молоді матки, <laughs> старих тут немає. Міняємо маток на молодих. І зразу ж дивимося в гніздо, бо десь бувало, що мед коли відкачували, то десь забирали багато рамок, ну, десь були з гнізда, забрали багато рамок, то й продивляємося, якщо треба, то рамок додаємо, бо качали швидко і не було коли бігати, тому що вертати рамки. Тому рамки скидалися там у лежаки, вони посушилися, зараз вже дивимося, куди треба, то додаємо. І дивимося зразу на силу. Якщо сила нормальна, матка файно сіє, то все добре. Через недільку приходимо, ставимо по дві полосочки зразу же. І все. Якщо там якісь питання буде, або слабенька, або що, робимо помітку. І якщо таки слабонька, то вона ще буде далі робити, все буде файно робити аж до початку вересня. Якщо до початку вересня вона не набере, ну, яку потрібну нам силу, то вона об'єднається. Ми її витрясемо, бджола розлетиться, підсилимо до любої сім'ї. Бо, ну, якщо не набере силу, то вона з неї не буде нічого, діла не буде. Так, бо у нас вже починається, у нас після липи ми липу відкачали, вже далі вже немає нічого тут. Просто якийсь там ще може бути підтримуючий взяток, а може і не буде. Ну, таке вже буде, можна сказати. Просто вже далі вже нічого немає у нас, вже можна обробляти від кліща, вже можна дивитися за сім'ями, готувати їх, можна сказати, до зими вже. Так, беремо масочку. Трохи тепер, ну, зараз трошки прохладно так, ну, видно, бджола не дуже літає.
Але вже відео там не знімали трохи, то думаю, покажу. Що тут є? Це отводки, можна сказати, пізні. Ці три отводки, тут сім'ї, тут отводки. В першу чергу дивимося на отводки, бо все-таки цікавлю більше отводки, бо що можна ще зробити, допустимо, що ми ще можемо зробити? От зараз, якщо, допустимо, отводок буде заслабонький, можна його ще по тому до якоїсь сім'ї подивитися, вона там буде сильна. Від тої сім'ї можна рамочку з розплодом печатну потягнути і підсилити цей отводок, і він піде. Так що спочатку в пріоритеті робимо, дивимося на отводочки, щоб знати, якщо комусь треба буде рамочку підсилити, то будемо знати вже хоча б, кому потрібно її дати. Так, ну зразу по першій рамці видно, що тут до цієї матки і до цієї сім'ї питань немає. Ця рамочка дуже добре почне лупитися на днях і бджола, можна сказати, почне наростати. Так, тут видно, тут вже полупилася бджола. Дуже добре. О, видно, бджола полупилася. Покажіть маточка. Дуже файна. Так, а ну заберемо ці язички. Зразу в воскотопку їх закинемо. Зразу в воскотопку їх закинемо. Ну, видно навіть по заставні, що тут бджоли, тут потрібно одну рамочку. Ну, видно, що тут є бджоли. Скільки? Одну рамочку тут потрібно додати. Так, видно, все засіяно. Дуже файно. Дуже файно засіяно. Файна бджола. Ну, така, можна сказати, такий отводочок дуже добре піде в зиму. Він добре набере, ще є трохи часу. Матка молода. Вона файно засіє. Так, це просто медова рамочка. Це медова.
Так, і сюди в них є така рамка, яка була відкачана. Закидаємо цю рамочку. Тут можна сказати, що є матки де сіяти. Ось так ми зробимо. І виходить, сім'я вже на п'ятьох рамках. Більше додати їм не будемо рамок, вона так і на п'ятьох буде йти в зиму. Можна сказати, що ми зараз вже дивимося плюс-мінус на силу, яка буде сім'ї, і зразу вже її на той, ну, на той. Можна сказати, якщо буде сім'я найсильніша, то можна трошки її, ну, скоротити, щоб потім не бігати по 100 раз. Все. Можна було їм кинути і шосту рамочку, але це виходить, що матка тут засіяла, вона може зараз перейде на цю сіяти, на цій вже розплод полупиться, вона опять перейде на цю сіяти, і потім виходить, їй цих чотири рамочки вже стане, вона зараз розсіватися вже не буде так, як у травні. Так, дуже добре. В принципі, де потрібно буде поміняти маток, я думаю, що таких сімей буде дуже мало. Бо коли мед відбирали, то плюс-мінус тоді дивилися теж. Було, що коли мед відбирали, то з усієї пасіки, виходить, 6 маток не було. Можна сказати, вони були, їх і вони пропали. Або вони їх, виходить, там щось їх не, бджолі щось не устроїло у їхній роботі, бо вони їх вже не було. Поміняли. З усієї пасіки було 6. То ми їм підсадили молодих маток, і вони вже їх поприймали, вони вже почали сіяти. Все добре. Ці отводки були зроблені, можна сказати, одночасно, ці всі три. Одночасно зроблені, але матки, можна сказати, облітувалися у них не одночасно. У одних обліталося скоріше, де скос за другим разом обліталося. Все однаково не може бути. Так. Так, розплод добре. Дуже добре. Видно, що бджола ще не лупиться, але на днях вже буде лупитись.
Ось так, дуже добре. Маточка дуже файна. Ну, зараз маточки ще файні, крупні, бо вони ще цілий липень вони ще будуть нарощуватися, бо зараз, виходить, вже вони починають, вже потрошки зараз починають сім'ї вже сіяти зимувалу бджолу. Ну, видно, цю рамку відкачалася, ми їм дали. Видно, що матка вже тут засіяла. І з цієї сторони теж засіяло. Ну, бджоли у них трошки, можна сказати, на ці рамки замало. Вона зараз, коли полупиться на ці рамки бджола, то вона трошки має веселіше стане. На даний час ця сім'я розширюватися не хоче. Ще та якби хотіла зводитися. Ну, зводити їх не буду, зараз файно обмотаю їх. На ці рамки печатний розплод зараз почне лупитися і вони своє доженуть. Матка молода. Зараз файно почне сіяти. Навіть оці отводочки такі невеликі. І то вони дали по дві, по три рамки меду. Скільки там, Діма, вже набіг? Година є?
Вже 10.
10. Ну давай ще одну покажу, цю крайню ж. Вже три покажу. Ну, бо я бачу, що ця трата мені саме слабше з цих вийшло. Так, це туди. Три рамочки. Ці три рамочки ще до зими, якщо маточка у них тут все є, файно сіє, то вони до зими ще дуже добре наберуться. Да, дуже файно маточка робить, мед є. Можна сказати, що вже місця немає де сіяти, бо я бачу, що вона тут бігає на ці рамки. На ці рамки шукає, де би сіяти. Дуже файно. Так, вона десь тут перше бігала. О, чекай, воно ще навіть це. Ну що, тут навіть не мічено.
Хоча всі матки ми зразу, як вони облітуються, ми зразу мітимо, але буває, що бувало так, що деколи не мітили маток, бо кидали вже або маточник, або неплодку якусь. І матки всі мітимо для того, щоб був порядок. Щоб був порядок, ми знаємо, від кого тут поставлений маточник, від якої материнської сім'ї, щоб на наступний сезон добрий трутень йшов. Так що всі матки мітимо і зразу записуємо. Так, тут теж все засіяно. Ну що, тут я би сказав, що матка не має де сіяти, але в цій бджоли, можна сказати, на даний час хватає, щоб це обігріти. Що ми тут зробимо? Ми тут зробимо не тепер, але помітку зробимо десь через неділю, коли прийдемо ставити полоски, ми сюди принесемо одну рамочку, файно під засів знайдемо. І тут її поставимо. Отут, получається, третя рамка буде ця, це буде четверта. Ми її тут поставимо для того, щоб якраз через недільку плюс полупиться там бджола з того розплоду, щоб вони ліпше нарощувалися. Ну, ця сім'я теж файно піде. Матка файно сіє, вона дуже добре піде. Так. Ну все, я думаю, ці три показав підряд. Не бігали, не шукали. І таким темпом, можна сказати, так як ми йдемо, отак ми це будемо різко проходити. В чомусь може, ну, робота ця, ну, в чомусь може така і лишня може бути так, ну, бо треба час трохи потратити, щоб пройти таку пасіку. Але якщо ми навіть знайдемо пару сімей, де буде матка там з дефектом кимось, то це вже можна сказати, що більше шансів буде, що, ну, що до зими вони зараз, якщо поміняти матку молоду, вона зараз розсіється, вона ще їх до зими витягне. А якщо цей час пропустити, от зараз нічого не робити, то потім вже прийдеш, а то вже буде пізно, там придеться вже об'єднувати. Тому тако бігло треба пройтися. В принципі, зараз трохи часу є. Вже готуємося, як я казав, готуємося обробляти від кліща. Через недільку будемо робити. Ну, сам що я думаю, будемо робити, будемо щось ще показувати далі. Щось знайдемо таке, що буде, ну, щось знайдемо, що нас не устроїло, то я думаю, що ми покажемо, ну, що вийде, як, що до чого. Кому відео сподобалося, може підписатися на канал, поставити лайк. Всім пока.